Після вивчення документів і археологічних доказів, що свідчать про спустошення Лондона Чорною смертю в кінці сорокових років чотирнадцятого століття, вчені не змогли довести про наявність армії гризунів, що кишать блохами, яких звинувачують у поширенні смертельної хвороби. Чорна смерть, яку зазвичай вважають спалахом бубонної чуми, яку переносять щури та блохи, спричинила хаос у Європі, Північній Африці та Центральній Азії в середині чотирнадцятого століття. За оцінками, загинуло близько сімдесяти п'яти мільйонів осіб, у тому числі від тридцяти до шістдесяти відсотків населення Європи. Згідно з традиційним наративом, криза досягла Англії навесні тисяча триста сорок восьмого року і почала атакувати її столицю до кінця літа. У десятків жителів Лондона з'явились хворобливі набряки, з яких сочилася кров і гниль, перш ніж вони страждали від лихоманки, ознобу, блювоти і сильних болів, які часто предвіщали їм неминучу смерть.